Так як мені нема що знімати, я пообіцяв різноманітний контент. Сьогодні я покажу спідран по Кайо Періко і те, як правильно проходити місії, за яким порядком. Я піздець, як після того заїбався, буду чекати свого йобаного тімейта брата. Усе у нас починається з того, що ми мусимо піти і слідувати Кайо Періко. Як його іслідувати, я вам зараз обов'язково покажу на відео. Як ви бачите, мені впадло було летіти на вертольоті, і я вирішив просто переміститися. Причому це все коштує дві тисячі, так що це не є дорого. Летимо до літака, сідаємо в літак, але перед цим штурмуємо цих педиків. Взлітаємо, летимо до Кайо Періко. Мені, на щастя, пощастило, що літак був біля воєнної бази. Коли ми прилітаємо на Кайо Періко, першим ділом, що нам потрібно зробити, це почекати, поки пройде нам непотрібна сцена, а потім ми вже маємо йти і шукати мотоцикл. Але перед тим, щоб не виглядати як придурок, ми обов'язково переодягаємо свої шмотки, сідаємо в мотоцикл і валим. На вишці ми вже взламуємо щит і обов'язково правильно і до потемніння екрану. На записі вже там пройшло хвилин п'ять чи шість може. Я не знаю, не рахував, але таймер переді мною був. Далі ми заходимо в туриста, і після чого ми мусимо піти і оглянути всі камери. Ми оглядаємо всі камери, знаходимо чотири золотка і покидаємо нахрен це Кайо Періко. Саму підготовку ми починаємо з Лонгфіна. Уганяємо його, по-бирому ми маємо скритися паралельно від цього від копів. І після чого ми женемо його в доки, але можна не скриватися від копів, просто себе убити, якщо ви розумний. Але я пригнав його просто в доки і убив себе там. Ну і просто потім побіжав. І після цього місія у нас виконана. На неї ми втратили хвилин десять так само, як і на підготовку. Після цього ми обов'язково маємо зробити зачинщика. Чому не по порядку? Бо тому що так треба. Як ви бачите, мені тут випало штаб Мерівезер. Тому я є розумна людина і просто перезайду в сесію, щоб не проходити цю нудну, довгу, безкорисливу місію. Я просто почекаю, поки випаде мені місія, де треба буде грабанути щось з вежі. Ну хіба ж я не молодець, що взяв і виробив всіх в тиху. Ну так от, ми спочатку маємо перед тим, аби відкрити сейф, зламати код, я думаю, ви це всі знаєте. Я довго його не міг знайти, як ви бачите, ну нічого страшного, ніхто від цього не пострадав, лише мій час. Тому ми по-бирому приганяємо зброю на базу, і після чого ми вже летимо за наступною місією. Наступна місія — це у нас плазморіз, і тут я жорстко тупанув, бо тому що я знову вирішив перевірити цей баг. Я спочатку, замість того, щоб піти в убіжище, я почав грабити з самого Рокфорд Хілза.
Я спочатку перевірив всі точки, де можуть заспавнитися ті бандити. Я їх побачив, я взяв плазморіз і відвіз його на косатку, нічого не спрацювало, прийшлося летіти в убіжище, потім знову на ту точку, потім знову його ухатати. І місія виконалась після того, як я просто здох. Я не знаю, як так сталося, так що Rockstar фіксить свої... Давайте фіксить свої баги. Наступна місія — це у нас дублікатор відпечатків. Знову ж таки, летимо туди, беремо мініган, розстрілюємо всіх нахер, взламуємо ноутбук, після чого летимо в бункер, можна його так назвати, крадемо звідти дублікатор відпечатків і вертаємось на косатку. Можна було ж гарніше так за шістнадцять секунд пояснювати. Саме остання місія — це у нас різак, і сама легка. Дехто навіть починає постійну місії з неї, і це неправильно, бо тому що краще починати з важкого і довго, щоб потім закінчити легким і коротким, аби ти зекономив час і не проходив підготовку Кайо Періко цілих півтори години, а то й дві, а то й весь день. Я не знаю, в кого як. Єдине, крадемо рюкзак, але перед тим його маємо знайти. Після чого сідаємо в вертольот, нас, звісно ж, спалило по моїй тупості, бо тому що я перед охоронцем стояв дуже довго. Летимо на косатку і кличемо свого кента, або ж в моєму випадку мого брата, на Кайо Періко. Я би міг це пройти в соло, але мені вигідніше золото, аніж нічого. Тому я краще винесу лям вісімсот і доб'ю сумку своєму брату, щоб він, ну, не лишався бомжом. А так як у мене вже на той момент було тринадцять мільйонів, і я зараз купив собі опресор за шість, тож давайте я вже краще йому допоможу і собі плюс вигоду додам. Так як ми постійно двоє граємо на елітку, якщо ми, е, якщо ми самі, так що нам було по кайфу. Як ви бачите, спочатку ми пливемо, після чого нам потрібно розрізати каналізаційний люк, потім туди заплисти, потім починається катсцена, і тут уже починається саме цікаве. Спочатку ми вирубаємо ось цього от чела. Да, важко далось. Потім ось цього, потім ми мусимо виробити камеру, аби вона трупи не спалила. Вирубаємо цих двох персонажів, чекаємо Джигернаута, і тут важливо. Головне, щоб ваш тімейт убив цього індуса, що буде там далі стояти, і почує вистріли. Обов'язково ми потім уже йдемо до нашого кінта і краще зразу залатати ціль в підвалі, щоб вийшла додаткова охорона, і зразу її виробити, аби вона нам не заважала.
Лутаємо спочатку головну ціль, а потім ми вже займаємося із золотом, тобто ми його долутуємо перед тим, відкривши тімейту дорогу до золота. Він залутав, ми добиваємо ось цю от половину, потім добиваємо ось цим і тікаємо нахрен з Кайо Періко. До речі, ось вам лайфхак, як швидше бігати. Просто стріляйте під себе або в небо. І так ви будете бігати в два рази швидше, ніж зазвичай. Бо персонажі так бігають лише тоді, коли є тривога. А так як ми прийшли на елітку, без тривог, то нам було абсолютно все рівно. Ми почали бігати так само, як і е, ті люди, що чекають на тривогу, просто аби побігати. Після чого, люди, у нас іде катсцена, показує, скільки долі я получив, потім дивимося, скільки получив тімейт, після чого ми радуємось бабкам. І на цьому все. Це був спідран Кайо Періко за сім хвилин.